Доброго дня, мене звати Ярослава Іванців, я учениця десятого класу Луцького ліцею номер один. Хочу представити до вашої уваги результати наукового дослідження на тему розробка інтерактивної карти кліматичні зміни у Черемському природному заповіднику. Заповідні об'єкти – це найцінніші природні території, на яких охороняються зникаючі види флори та фауни. У наш час великою екологічною проблемою планети Земля є кліматичні зміни. Ці зміни мають вплив на заповідні території. Дослідження впливу змін клімату на біорізноманіття у природоохоронних об'єктах – це важливе і актуальне наукове завдання. До вашої уваги мета, завдання об'єкта, предмет проведеного дослідження. Метою проєкту була розробка інтерактивного застосунку для представлення динаміки кліматичних показників у Черемському природному заповіднику в контексті дослідження регіональних проявів змін клімату в заповіднику та їх потенційного впливу на біорізноманіття. Основні етапи, з яких складалося дослідження, виділено на слайді. Основними матеріалами були електронні архіви погоди по станції Маневичі та літописи природи, що складаються щорічно в заповіднику. Ми працюємо над проєктом вже третій рік. За темою роботи разом з нашим науковим керівником опубліковано шість праць, тези конференції, розроблена інтерактивна карта була презентована на зустрічі з директором Черемського природного заповідника Володимиром Васильовичем Миркою у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, було досліджено хід всіх основних кліматичних показників заповіднику за п'ять років. Складено таблиці як щорічні, так і сумарну, яку ви бачите на слайді, та побудовано двадцять три діаграми. Це приклади деяких річних таблиць, вже адаптованих до розміщення на карті. Перейдемо до аналізу отриманих результатів. Дані діаграми показують зміни пові... температури повітря. Середня річна температура повітря протягом досліджуваного періоду становила плюс дев'ять і чотири градуси за Цельсієм, що майже на два градуси перевищує значення кліматичної норми. Вищими за кліматичну норму були також середні, максимальні і мінімальні температури на один-півтора градуси. Особливо варто відмітити дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли вперше за історичний період спостереження середня річна температура була близько десяти градусів. Як бачимо на діаграмах, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році також відмічено новий кліматичний рекорд по максимальній температурі, а абсолютний мінімум у тридцять п'ять років не опускався нижче мінус двадцяти. Динаміка показників атмосферного тиску свідчить, що вони перебували в межах кліматичної норми, хоча могли коливатись в окремі роки. Відносна вологість повітря зменшилась на три-п'ять відсотків, річні суми опадів коливались в межах п'ятсот п'ятдесят дев'ять — вісімсот чотири міліметри, а середнє значення шістсот шістдесят три міліметри. Це дещо перевищує кліматичну норму. Водночас число днів з опадами та максимально добові е, суми було суттєво меншими в даному п'ятирічному періоді за норму. На даних графіках ви бачите порівняння з нормою показників вітрового режиму. Середні та максимальні швидкості вітру знизилися. Вони е, Вони нижчі кліматичної норми, річна швидкість вітру була близько двох метрів за секунду. Хмарність неба знизилась у порівнянні з нормою на нуль цілих чотири, на нуль цілих чотири бали. На нуль цілих чотири бали. В дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках спостерігалися аномально низькі бали нижньої хмарності. Динаміка випадання і залягання снігового покриву є дуже нерівномірною, але в середньому спостерігається зниження тривалості залягання стійкого снігового покриву і скорочення числа днів зі снігом. Максимальна висота снігового покриву в межах кліматичної норми. Серед метеоявищ ми вибрали тумани і грози, тому що вони демонстрували певну динаміку. Деяких явищ майже не спостерігалося за досліджуваний період, наприклад, заметілей. Отже, тумани мають річну повторюваність в межах кліматичної норми, а от число гроз зросло на сорок відсотків у порівнянні з кліматичною нормою, що ми пов'язуємо із зростанням температури повітря. В роботі було проаналізовано В роботі було проаналізовано показники, які характеризують режим зволоження в заповіднику, це випаровуваність та коефіцієнт зволоження. Адже не тільки від суми опадів залежить зволоженість території, але й від того, скільки випаровується з її поверхні. Розрахунок проводився за стандартними методиками Іванова. На діаграмах бачимо, що випаровуваність значно перевищує кліматичну норму, а коефіцієнт зволоження нижчої норми. І в деякі роки він набував значення менше одного, отже, зростає посушливість клімату. На основі, на основі, на основі аналізу усіх виявлених тенденцій ми розробили оціночні таблиці, які представляють позитивні та негативні наслідки змін клімату для груп рідкісних видів заповідника: рослини, тварини, рослини, тварини, у тому числі безхребетні, хребетні, плазуни, риби, ссавці. Приклади окремих таблиць представлено на наступних слайдах. При складанні списків раритетних видів заповідника ми користувалися літописами природи. Це таблиці для безхребетних і плазунів, а це таблиці для птахів та риб. Усю зібрану інформацію, побудовані графіки, діаграми, таблиці було узагальнено і використано для створення інтерактивної електронної карти кліматичних змін у Черемському природному заповіднику. Інтерфейс карти та ку ар код для переходу бачимо на слайді. Карта має ряд шарів, серед яких динаміка кліматичних показників у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі двадцятих роках та потенційний вплив змін клімату на біорізноманіття. Розроблено систему активних міток, які відкриваються при натисканні. Графічна частина розроблялася з урахуванням тематики карти, наприклад, активні мітки, виставлені по периметру заповідника. Це графічні символи кліматичних показників і явищ погоди, температура – символ термометр, суми опадів – символ хмара. Колір міток також має значення, він характеризує як тип показника опади синій колір, так і та середній, мінімальний чи максимальний показник ми розглядаємо. До вашої уваги висновки по роботі. Відмітимо, що серед основних негативних впливів змін клімату на біорізноманіття найбільш загрозливими є можливе обміління та зростання водно-болотного комплексу Черемського болота. Якщо продовжиться тенденція інтенсивного росту показників випаровуваності та зниження коефіцієнта зволоження до значень менше одиниці, тоді деградація і зникнення можуть загрожувати більшості рідкісних видів та угрупувань.
Е, Інтерактивна карта е, кліматичні зміни в Черемському природному заповіднику може бути використана при складанні літописів природи заповідника, а також як навчальний ресурс в школах чи інших навчальних закладах. Коротко про перспективи подальших досліджень. На даний час ми працюємо над оновленням статистичного і графічного наповнення карти, аналізуємо десятирічний період дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі двадцять третій роки. В процесі розробки також аналогічна інтерактивна карта для Шацького національного природного парку за даними метеостанції «Світязь». У планах чотири аналогічні карти для усіх великих природоохоронних об'єктів Волинської області, три на- національних парки та один заповідник. У мене все. Дякую за увагу.